Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 4 червня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. Чим він для нас буде наповнений? Ну що ж, карта дня для нас трійка посохів, вогонь, мені вже не подобається. На дні колоди четвірка пентаклів. Так, вчора в нас була четвірка пентаклів, наші цінності продовжуються. Продовжуємо думати, планувати. Трійка посохів – це вже дія, впевненість, куди ми йдемо. Вже ми обрали шлях, ми обрали напрямок, в нас є план. Це ріст, це погляд в майбутнє, далекоглядність. От начебто ми вже вийшли за поріг і розуміємо, куди йти. Ми вже прийняли рішення, все зважили, обдумали і будемо рухатись до своєї цілі. І четвірка пентаклів – це саме те, на що ми опираємося. Хтось на свої можливості, на свої ресурси, на свої гроші, на свої таланти, на свій імідж. Кожного щось своє. На те, чим я володію, на те, що має для мене цінність, що для мене має важливість. Тому що завдяки оцьому впевненості, самооцінці високій, своїм амбіціям, своїм можливостям ми маємо можливість втілювати, їхати, досягати, заявляти про себе, домагатися чогось того, що ви хочете. Ну, бо вогонь – це дія, це рух, це бажання їхати, отримувати бажаний результат. Для когось це поїздка, для когось це отримання бажаного, для когось це нові плани, втілення, ну, все, що завгодно. Куди ви скеровуєте свою енергію, тому що у вас є ресурс, у вас є для цього можливість. Ну що ж, непогано, тільки щоб вогонь нам не програвся вогнем, будьте обережні, уважні. Що нам буде допомагати сьогодні? Сила, чудово, тому що сила – це і старший аркан, і це наша внутрішня сила, наш оптимізм, наше бажання, наша впевненість, хоробрість, мужність, те, що нас штовхає до перемоги, до отримання результату. І сила, вона може зрушити все, було б бажання.
Тобто у нас є план, цілеспрямованість, запал, є сила, ну, все можна гори звернути. Скеровуйте сьогодні свої бажання, свою силу туди, де ви хочете отримати результат, в правильне русло, і обов'язково ви це втілите, зробите, зрушите з місця. От сила, вона має можливість рушити те, що раніше не було сили, бажання, здавалося б, та ні, я не можу, я не зможу, мені це не під силу, то сила вам сьогодні дасть таку можливість поміняти, досягнути, добавить впевненості в собі, от хоробрості, мужності, такий внутрішній стержень, який ми відчуваємо. Також це енергія вогню. Що нам буде заважати? Двійка пентаклів, невпевненість. Ну, перш ніж вирушати, потрібно чітко все прорахувати і збалансувати свої ресурси, щоб потім в дорозі не виявилося, що а можливо це задорого, а можливо мені коштів не вистачить, а можливо мені ресурсів не вистачить, тому що сили вам вистачить, от такої впевненості, наполегливості вистачить. Єдине, що можете сумніватися в своїх ресурсах, грошах. Чи мені вистачить, чи от. І тому потрібно буде проявляти ось таку гнучкість, дипломатію, винахідливість, підлаштовуватися під ситуацію. А це, ну, може спричинити дискомфорт, тому що ми впевнено вийшли за поріг, а в дорозі, можливо, будуть якісь обставини, що потрібно буде якось щось піде не так, щось буде дорожче, ніж ви собі спланували, і потрібно буде підлаштовуватися. Це буде не дуже то комфортно. Ми заховаємо, щоб було. Але подивіться, двійка сьогодні, от, ну, вона найменша. У нас була четвірка на дні колоди, трійка, сила. Тобто двійка це найменший аркан, і він буде відчуватися найменше. А ще як ви не будете взагалі акцентуватись на ньому, звертати на нього уваги, думати, боятися, то вона взагалі вам не буде перешкодою. Ви її не відчуєте, вона не буде вам заважати. Тому, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, вдалого дня. Є ціль, бачу ціль, не бачу перешкод. Все, рухаємося до втілення, за своїми амбіціями, за своїми бажаннями. В нас є сила. Я бажаю вам сьогодні досягнень, втілень, результату, успіху, задоволення від дня, від шляху, від цього росту і від результату. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Чудового вам дня, радость, такого дня, який буде наповнений радістю, любов'ю, натхненням, чудовими емоціями, позитивними людьми. Обіймаю вас міцно, дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, як ви мені пишете, завжди чекаю, завжди відповідаю. Ну що ж, ставте обов'язково вподобайки для розвитку каналу. І хто ще не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!